Наскільки кримські промислові підприємства залежні від української електроенергії?
Кримські промислові підприємства, вони, мабуть, наразі останні в черзі на отримання потужності. Тому однозначно можна стверджувати, що у випадку відновлення постачання електричної енергії, в першу чергу будуть все-таки соціальні якісь споживачі, соціальні потреби будуть заживлені. Я не думаю, що повноцінне відновлення роботи кримських промислових підприємств можливо зараз за умови обмеженого постачання, тільки після повного відновлення енергоспоживання Криму, якщо таке буде.
Активісти блокади заявляють, що інформація про неможливість забезпечити електрикою кримський титан ніщо інше, як блеф. І титан може споживати електрику з Армянська. І чому тоді українська влада вимагає відновити постачання на підприємство?
Ну, якимось чином відбулося заміна понять. Можливо, це якимось чином пов'язано з власником підприємства «Титан». Підстанція «Титан» не має ніякого відношення зараз, з точки зору тих процесів, які відбуваються, до відновлення енергопостачання саме підприємства «Кримський титан». Від підстанції «Титан» заживлено велика кількість споживачів на території АРК Крим та на території континентальної України. Тому відновлення постачання по цій лінії, яке відповідно до вчорашніх заяв лідерів кримськотатарської меджлісу та відповідно громадської блокади Криму, воно стосується в першу чергу, що використовується підстанція «Титан» для живлення соціальної сфери, в тому числі близько 65 тисяч населення, які проживають у Чаплинському і Каланчацькому районах Херсонської області. «Укренерго» не має жодних договорів на постачання з жодним промисловим підприємством.
Що буде робити українська сторона, якщо активісти кримської блокади не допустять ремонту ЛЕП? Який сценарій можливий в цьому варіанті?
Ну, я не знаю, який ви маєте на увазі сценарій. Станом на зараз, коли ми з вами розмовляємо, лінія підстанції Каховська до підстанції «Титан» відновлена і готова к включенню. На інших лініях ніякі роботи не відбувалися. Якщо залишиться на тривалий час така сама ситуація, то потужність, яка може передаватися лінією Каховська-Титан, недостатня для відновлення споживачів промислового сектору Криму. Тобто Крим буде знаходитися в обмеженнях, просто він додатково отримає ще 15-20% від своєї потреби у споживанні за цією лінією може отримати. Інші лінії залишаться, якщо не відновленими, то ситуація принципово не зміниться. Кілька годин сьогодні зранку, після завершення всіх робіт, частина активістів правого сектору батальйону «Айдар», наскільки я пам'ятаю, та представників кримськотатарського активу не давали зняти базове заземлення, встановлене на одній з опор лінії Каховська-Титан. Але станом на зараз вони дали допуски, наші фахівці зняли зазначене заземлення.